Я зараз працюю в проєкті «Тренувальна квартира». Це дуже цікавий та важливий проєкт, тому що ми працюємо саме з молоддю, яка старше 18 років, яка з інвалідністю. І цей проєкт заключається в чому? У нас наша громадська організація орендує звичайну квартиру в Києві, в центрі міста Києва, в Солом'янському районі, де проживають чотири молодих людини, які мають інвалідність. І наша задача як асистентів навчити їх соціально-побутових навичок. Тобто вони живуть без батьків 5 днів на тиждень, а на вихідні вони їдуть додому. З першого місяця і в п'ятий місяць, як сильно вони змінились, це кардинально різні люди. Тому що їм вперше в житті вони відчули самостійне життя. Вперше в житті вони готують собі їсти. Вперше в житті вони самі прибирають і роблять, ходять в кав'ярні і роблять, тому що їм цього хочеться. І це неймовірно бачити, як їхнє життя змінюється, як батьки починають бачити в них, що їхні діти стали самостійними.